Вчені дослідили, що у більшості маньяків та серійних вбивць є тріада Макдональда. По-перше, зустрічається в дитинстві частіше за всього енурез, тобто нетримання сечі. По-друге, піроманія і підпали. Дитина починає бавитися з вогнем. І по-третє, це жорстоке поводження з тваринами, зоосадизм. Про Андрія Чикатила нам невідомо, які були в нього стосунки з вогнем та чи був він жорстокий з тваринами. Але відомо, що енурезом він страждав до 12 років. Особливу увагу варто приділити його матері. Вона була сувора, жорстока, холодна та власна жінка. Вона била його, соромила, лаяла та не приділяла достатньо уваги, тому що постійно була зайнята на роботі в колгоспі. В школі над ним глузували товариші, він боявся щось попросити, він постійно соромився своєї короткозорості та окулярів. Діти булили його, цькували.